Пи***ц бомбят, я.
Еб... Вон, вон, видишь, в облаках.
Ой-ой-ой-ой-ой.
У ці хвилини у Р Ф трагедія. Надпотужні ракети поставили Кремль на вуха.
Там вон пожилые люди в шоке сейчас были, с магазина вышли.
О, офигеть!
Вон там в облаках третий. Блин. Вон там еще.
Было пять.
Ну да, да.
Вон летит! Вот летит! Прямо на эн пэ зэ!
Після цих ударів котел катастрофи розгорівся ще сильніше. ATACMS влупили точно в ціль. Москва здригається від вибухів. Росія падає на коліна. Українська зброя зносить все на своєму шляху. Глибокий тил посипався. Російські ен пе зе і ТЕЦ розбито. Блекаут увірвався на територію противника зі швидкістю блискавки. Нарешті почалося. Путін видає росіянам методичку, як вижити. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Сенсація: ATACMS розривають Росію. Зе Ес У натиснули кнопку помсти.
Еб... Вон, вон, видишь, в облаках. Ой, блядь.
Потужний вибух, місцеві в паніці. Вони до такого не були готові. Воронеж під пекельною атакою.
Пи***ц бомбят, я. Охуеть. А не дай бог в мой дом залетит. Вы чё, тупые? У меня пятнадцатиэтажка, я сдохну сразу же.
У Генштабі Зе Ес У підтвердили прицільний удар ракетами ATACMS. Наші підкреслили, це знакова подія, що демонструє відданість України захисту свого суверенітету.
Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «ATACMS» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії.
Міноборони Р Ф одразу закричало про збиті ракети та почало фантазувати про власну перемогу.
По Воронежу противник випустив чотири оперативно-тактичні ракети «ATACMS» виробництва С Ш А. Під час протиракетного бою всі ракети «ATACMS» були збиті російськими розрахунками зенітної ракетної системи С чотириста та зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир».
Вон там в облаках третий. Блин. Вон там еще.
Было пять.
Ну да, да.
Але фото з місць ударів повністю розвіяли кремлівську брехню. Залишки ракет впали прямо на будівлі.
Там вон пожилые люди в шоке сейчас были, с магазина вышли. Вон тоже люди смотрят. Чё, откуда? Сирена.
Даже вот в облаке от снаряда, скорее всего.
За версією росіян, нібито обійшлося без постраждалих. В якості доказу вони навіть опублікували фото уламків ракет ATACMS. Ці кадри остаточно розвінчали міф про збиті ATACMS. Сліди штатного підриву, жодного натяку на роботу П П О, лише касетна бойова частина у дії. Міф про перехоплення розсипався так само миттєво, як ракета під час вибуху. Відео з Воронежа показало чотири димні смуги в небі, характерний слід розкриття касет ATACMS. І це прямо натякає на головне: російська П П О, схоже, не збила жодної з чотирьох випущених ракет.
Target, spins the missile, and dispenses the payload of M seventy-four bomblets over the target.
І шок: під удар потрапила навіть Москва. Столиця Р Ф накрита шквалом безпілотників. Шереметьєво та Внуково паралізовані. Місцева влада терміново вводить план «Ковёр», місто охопила паніка.
Відбито атаку безпілотника, що летів на Москву. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб.
І це ще не все. Краснодарський край також опинився під ударом нової серії потужних вибухів. Судний день для росіян. Апокаліпсис накрив Слов'янськ на Кубані. двадцять потужних вибухів. Смертельний удар по нафтовому серцю ворога. Ільський Н П З палає так, що його видно навіть з космосу.
Вон летит! Вот летит! Прямо над эн пэ зэ!
Ільський Н П З уражено в проміжок між двадцять третьою тридцять та першою ночі. Наслідки уточнюються, офіційний Краснодар мовчить.
Вогняний хаос у Білгородській області. Торговий центр «Вокзальний» у Корочі палає після удару грізних дронів. Російські сили метушилися, намагаючись гасити удар, але полум'я рознесло будівлю майже миттєво. Масштабні кадри пожежі вже заполонили російські телеграм-канали. Вогонь і дим охопили місто як попередження, що війна вже поруч. Дрони атакують на повну. Світло зникло у сусідніх селах, а в багатоповерхівці вибиті вікна. Війна нарешті постукала у двері до росіян.
Це вокзальний.
В окупованому Донецьку темрява, під удар потрапили ключові ТЕС – Зуєвська та Старобешівська. Місцеві так звані влади вже говорять про безпрецедентну атаку на енергосистему. Своєю чергою Пушилін підтвердив, удар був масштабним і руйнівним. Паніка серед окупантів зростає із кожною хвилиною.
Площадь Буденного. Полпятого утра выключили свет, и все темно.
Мережа кипить. Донецьк, Макіївка, Іловайськ та ще кілька міст занурилися в темряву після потужної атаки. Місцеві в паніці діляться відео вибухів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічне жахіття у Орлі. Місто здригнулося від серії потужних вибухів. У місцевих пабліках паніка. Небо затягнуло чорним димом, а вогонь охоплює все навколо.
Хорошо. Хорошо.
Нічний жах у місті. Потужний удар влучив прямо у ТЕЦ. Вибухи лунали один за одним. Після перших двох хлопків люди масово повідомляли про ще три вибухи, а паніка охопила місто.
Дым идет, что там непонятно, как это дым откуда-то.
І знову традиційно робота російської П П О. Оборонці знову влучають по своїх же об'єктах, додаючи хаосу і паніки.
Короче, глянь, вон тачку уеб... Вот он, ёб твою. Вот он, стелу, глянь осколков. Глянь, где он? Снимай.
Потужно пекельно було і у Самарській області. Сили оборони України завдали нищівного удару по Ен Пе Зе та складу Б П Л А «Рубікону».
В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів, підрозділи Сил оборони України уразили потужності Новокуйбишевського ен пе зе у Самарській області ер еф.
Ще одна проблема, що звалилася на голови росіян. Невідомі дрони могли вразити електропідстанцію у Самарі. В інформаційному спротиві вже повідомляють, обласний центр Росії відчуває перші ознаки масштабного блекауту.
Тим часом губернатор Самарської області запевняє, що атаку відбили, жертв немає, але про руйнування тактично промовчав. Натомість він почав залякувати росіян наслідками за будь-які кадри з палаючими об'єктами. Мовляв, покажеш правду, сам і відповідатимеш. Вогняне жахіття у Волгограді. Місто накрила атака дронів. Ймовірно, ціль була місцева нафтова станція. Але горять одразу кілька районів. Відомо про влучання в багатоповерхівку, а місцева П П О знову попрацювала по власних об'єктах. Місцеві ж у паніці. Жителі повідомляють у своїх пабліках про щонайменше десять потужних вибухів одразу в двох районах міста.
О, офигеть!
Повітряної тривоги не було. Лише після удару по житловій багатоповерхівці губернатор Волгограда Андрій Бочаров повідомив про масовану атаку. За його даними, постраждали троє людей. Місцева П П О працює, і вже другий удар по будинку за тиждень.
Думка. Вложи, предложи.
А тим часом Курська область отримує сповна. Після атаки Б П Л А зайнявся завод цинком, що постачає матеріали для російської армії. У Р Ф запевняють, що десять дронів збито. Тим не менше, підприємство горить вогнем української помсти. Небо Росії під контролем З С У. Цілий дивізіон П П О противника виведено із ладу. Справжній удар у серце їхньої оборони. Українські дрони знищують сили Р Ф із приголомшливою точністю, відкриваючи діру у захисті, яку вже не сховаєш. Ця блискавична операція вже увійшла в історію. Серія прицільних ударів змусила Путіна зітхати. Наслідки відчутні за сотні кілометрів від кордону. Перші подробиці про це дивіться далі.
Выжгли, во-первых, как минимум четыре, а во-вторых, еще и два радара ликвидировали. И это не считая того, что дюжина таких установок могла получить повреждения.
Новые подробности, новые выводы. Оказывается, удар по Новороссийску в ночь на четырнадцатое ноября ознаменовал не просто крах поставок российской нефти, но и стал мощнейшим ударом по системам П В О Р Ф за все время войны.
Украина совершила один из самых страшных ударов по российской ПВО. Она уничтожила сразу четыре пусковые установки эс четыреста и две радиолокационные станции вот этой батареи.
Об этом со ссылкой на источники в СБУ накануне сообщили украинские СМИ. Так стало известно, что полностью уничтожены четыре пусковые установки эс четыреста «Триумф». Они располагались на территории воинской части Кубанского краснознаменного полка. Всего же на месте находилось двенадцать таких установок. В службе безопасности считают, что частично удалось поразить и их также, а следовательно, весь дивизион выведен из строя.
Если что-то упустить в этом плане, то в момент, когда этим установкам нужно будет выполнять работу, может произойти нештатная ситуация, способная привести, опять же, к детонации вот этой установки или к тому, что ракета полетит неправильно. Ну, в общем, множество разных последствий может быть в данном случае, если будет пропущена какая-то, ну, на первый взгляд, небольшая проблема. То есть, в общем, вот эту вот всю базу можно будет сейчас на данный момент списывать.
При этом уничтожено было сразу два дорогостоящих локатора от этих же комплексов дальнего обнаружения воздушных угроз и радар целеуказания, который, собственно, наводил те самые эс четыреста. При этом даже многомиллионные потери тут не главное. Важнее, что заменить утраченное оборудование сейчас россиянам просто нечем.
Ну, если пусковые установки еще как-то можно заменить, то эр эл эс заменить очень тяжело, вы это знаете. Потому что каждый эр эл эс — это высокотехнологичный инструмент, который под санкциями собрать очень трудно, долго и дорого. А тут сразу две эр эл эс, и обе выполняли работу именно в составе конкретной батареи. То есть батарея рассыпалась. Ей теперь нужно искать новый эр эл эс, то есть глаза, без которых ПВО бездействует.
Чем били наши силы обороны по Новороссийску, до сих пор остается неясно. Вероятно, именно СБУ работали беспилотниками, однако в атаке было задействовано сразу несколько украинских спецслужб, так что аналитики сходятся на том, что удар был комбинированным.
Нужно просто на ночь загадывать какое-то желание. Было желание по Новороссийску. Видите, желания имеют такое свойство сбываться. Так что вот такое меню от сил обороны, оно всегда приятно. Но если серьезно мы говорим о системности таких ударов, системность такая, что по два-три раза прилетает.
Стоит также отметить, что уничтожение военной техники и портовой инфраструктуры в Новороссийске – это лишь венец всей операции, к которой тщательно готовились и попутно уничтожили еще немало целей эр эф.
Щоб добратись до того ж Новоросійська, треба було працювати ще по Криму.
Чтобы добраться до того же Новороссийска, нужно было отработать еще по Крыму.
Буквально накануне прильоту по Феодосії, заодно і по Феодосійській нафтобазі, по аеродрому Кіровське під Феодосією, відповідно накрити і заодно і Феодосійський район протиповітряної оборони, що дозволило нашим
Буквально накануне удары по Феодосии, заодно и по феодосийской нефтебазе, аэродрому Кировский под Феодосией, соответственно, накрыт заодно и Феодосийский район противовоздушной обороны, что и позволило нашим ракетчикам, нашим дроноводам дотянуться до Новороссийска. Это очень жирная цель.
При этом те же источники в СБУ добавляют, пока в Новороссийске выведен из строя фактически целый дивизион ПВО, в российской обороне зияет огромная дыра, которой, несомненно, воспользуются украинские беспилотники и ракеты.
Війна дронів виходить на новий рівень. Це треба бачити. Росіяни волають про новітні технології своїх безпілотників, але миттю програють бої один за одним. Наші бойові пташки ведуть, українські оборонці показують світу майстер-клас. Ворог знищується, а бажання сунути вперед на нашу землю із кожним ударом зникає. Усе про це в деталях не пропустіть далі.
Оператор БПЛА сто десятой отдельной механизированной бригады идеально скидывает гранату в окоп с российскими солдатами. Один из них пытается выкинуть взрывчатку, но не успевает. В результате успешного скида ликвидировано несколько оккупантов. Именно так сейчас выглядит современная война. Фактически никаких штурмов и лобовых атак техникой. Беспилотники положили конец позиционной войне. Именно с таким заголовком вышла статья в американском издании «Политико».
Боевые действия в Украине больше не напоминают окопную войну Первой мировой войны. Вместо этого беспилотники стерли сплошную линию фронта, создав зону поражения. В результате образовалась серая зона хаоса, простирающаяся примерно на двадцать километров от линии фронта, где беспилотники охотятся за солдатами. Раненые остаются умирать, поскольку их крайне сложно эвакуировать, а доставить боеприпасы, продовольствие и воду воюющим войскам практически невозможно.
Небо над серой зоной затянуто дымом от дронов. БПЛА оснащены тепловизорами, камерами, бомбами и пушками. А некоторые часами лежат на трассах и ждут проезда военных машин. Параллельно идет охота на пилотов БПЛА, которые сидят в десятках километров.
Мы перешли к войне дронов против дронов. Теперь дроны могут устраивать засады, перехватывать вражеские логистические системы и нарушать снабжение. Кроме того, стало сложнее удерживать позиции. Если вас обнаружат, все вооружение в этом районе немедленно устремится на ваше уничтожение. Павел Палиса, полковник ВСУ.
Российские военные паблики цитируют эту статью, но, как всегда, по-своему. Вот один из примеров российской пропаганды, где пишется, что российские дроны не дают продыхнуть ВСУ, хотя на самом деле все с точностью наоборот.
Из-за российских дронов ВСУшники вынуждены неделями находиться на позициях. Беспилотники делают эвакуацию, ротацию и подвоз боеприпасов и продовольствия смертельно опасным.
Информация из открытых источников показывает, что именно армия РФ бросает своих раненых солдат вместо того, чтобы их эвакуировать. Сейчас РФ пытается также не отставать в производстве различных ударных БПЛА. Так, в прифронтовых зонах противник начал использовать новый тип иранских дронов «Шахед сто один». Боевая часть весом восемь-девять килограмм и дальность полета несколько сотен километров. Пока что производство этого беспилотника оккупантам не удалось локализировать в РФ. БПЛА произведены в две тысячи двадцать четвёртом году в Иране. Но это дело времени. Россияне быстро учатся на своих ошибках.
Это мы идем нос в нос. И у них есть очень крутые разработки. У них хорошо построена э, наука, работает, э, под, они подмяли все-таки, э, пере, переломали вот этот, знаете, там какое-то внутреннее сопротивление каких-то там поползновения против войны. И поэтому у них есть разработки, и машина работает, они готовились к войне, они, закуп... они усовершенствовали шахеды, ланцеты сделали из израильских дронов.
Дроны стали настолько эффективны, что даже отодвинули артиллерию от линии фронта и делают практически невозможным использование бронетехники для снабжения войск.
Дроны стали полезны для доставки и эвакуации, боевой разведки и дистанционного минирования, задач, которые раньше обычно выполнялись людьми на войне.
Несмотря на разные ресурсные возможности, у Украины сейчас на передовой паритет в дронах с РФ, а в некоторых позициях даже преимущество. Но развитие этой военной компоненты не останавливается ни на минуту.
Що головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше, побачимось.